Друзі, всім привіт! Сьогодні швидко покажу вам свої вечірні покупки. Зранку також заходила в АТБ, робила продуктовий закуп, але там не було нічого цікавого, про що би хотілося розповісти. Ввечері зайшла в Єву, купила краску, це освітлювач для волосся, називається Energy Blonde. Якщо ви, наприклад, робите мелірування і у вас вже відросло темне коріння, а немає можливості потрапити до перукарні, то ця краска добре справляється зі своєю роботою і коштує недорого. Тому, якщо є така потреба, то рекомендую передивитись. Купила таких 4 упаковки. Потім зайшла в еколавку і там купила хлібці хрусткі, росток. Я зараз намагаюсь хоча б частково відмовитись від хліба і заміняю його такими хлібцями. Тут 120 грам з пророщених зерен пшениці, з маком та ізюмом 31 гривня 70 копійок. І друга упаковка також 120 грам і також з пророщених зерен пшениці, але з насінням соняха та кунжутом 31 гривня 50 копійок. Там же купила грибний крем-суп, 21% протеїну, беру з собою його на роботу. Тут 150 кал, 100% натуральні інгредієнти, веганський продукт. Час приготування 1 хвилина. І у складі білки 21 грам, вуглеводи 52 грама, жири 1 грам, сіль 3,2 грама. А другий суп шпинатний крем-суп, теж 21% протеїна, 189 кал, 100% натуральні інгредієнти. І тут білків 21,3 грама, вуглеводів 59,6 грам, жирів 5,9 грам, сіль 3,6 грам. Потрібно просто залити гарячою водою і почекати 1 хвилину. А вартість таких супів 33 гривні. А плавлений сир Зарог Янтар 29 гривень 30 копійок, тут 120 грам. І останній продукт з цього магазину, який я купила для дитини, це сушки з дуже гарним складом, якими можна замінити всі некорисні солодощі. Вони багаті на клітковину, без цукру і на соняшниковій олії 100%.
Там є ще інші види. Бренд називається Gelfin. Вартість 41 гривня за упаковку. В упаковці 200 грам. І в Аврорі купила для кота корм Фріскас 3 упаковки та мусорні пакети. Якщо вам було цікаво таке відео, ставте, будь ласка, лайк, напишіть, чи потрібно знімати якісь цікаві нові продукти, можливо, нові для вас і нові також для мене. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам тихої, мирної неділі, здоров'я і гарних покупок. Всім до побачення!